А можете сказати, хто наші друзі? Ну от, якщо я правильно розумію, то поляки зараз все ж таки наші друзі.
Поляки наші дуже хороші союзники.
Не друзі, союзники.
Поляки наші дуже-дуже хороші союзники. Бо вони знають, що таке російські танки, вони знають, що таке російські розстріли масові. Тому вони підтримують нас, бо вони знають, що це таке. Наші друзі це Англія, Великобританія. Наші друзі, хороші друзі, це прибалтійські країни. Це наші друзі. Наші друзі – це Канада.
А зараз у Трюдо досить складне становище. Він входить в торгівельні війни з Трампом. Скажіть, будь ласка, вже для нього, для Канади, вони втримаються, будуть гідно пройдуть через це? Вони переграють Америку?
Вони дочекаються наступного президента.
А от з цього, з цієї точки чуть-чуть-чуть більш детально, будь ласка. Це довго чекати?
Я можу тільки передбачити. Скоріше, в мене йде передбачення, що це буде пов'язано з цифрою три. Або три місяці, або три роки.
Три роки – це досить довго. І досить складно, і досить тяжко. Це правда довго. А імпічмент Трампу збирались на цій неділі починати об'являти. Він буде триматись, він буде довго перевертати всі події в Америці.
З ног на голову.
Мені здається, що він робить це двічі в неділю. То в одну сторону, то в другу.
Так, це політичний шоумен. Знаєте, коли, якщо людина була шоуменом, і стала, але стала е, хорошим президентом, Це позитивна річ. А коли людина, будучи президентом, і стає шоуменом, це неприпустимо. Тим більше для такої великої країни, як Америка. Тому в нього куди вітер подує. Йому приїхав е, з Угорщини Орбан, нашептав на вухо, накрутив його, яду напустив в вухо.
Орбан.
І вже Трамп почав співати під Орбана.
Тобто Зеленський їде туди із Великобританією і з Францією для того, щоб теж щось розповісти, і йому це може вдастися?
Там спрацюють інші фактори. Там спрацює якраз е, і е, бажання Трампа зберегти хоч який-небудь імідж всередині самої Америки. І в плані стосунків з іншими країнами, в тому числі і з європейськими. Він буде прагнути зберегти, тому він значно пом'якшить позиції щодо України, до Зеленського.
Цей скандал і наслідки цього скандалу, вони не, не дуже вкладаються в голову. Що сталося, по-перше, а по-друге, коли Зеленський зараз знов туди їде, виникає нерозуміння нашого
Я зрозумів ваше питання. Значить, що відбулося? Його принизили там, проявили всі е, методи е,
психологічного.
психологічного тиску. І, е, звичайно, маючи високий рівень гідності, звичайно, людина не дозволяє, людина, яка має гідність, не дозволяє, щоб з нею так обходилися, принижували.
Це була помилка.
Це було свідомо з їхнього боку.
Для Зеленського реагувати це була помилка.
Це була природня поведінка. Так відреагувати – це природня людська поведінка. Природня норма. Але що його змусило знову туди їхати?
Коли він відчув всі наслідки, тобто коли Америка прикриває, припиняє повністю допомогу, Європа не компенсує цього. Європа не в стані компенсувати. При всіх заявках дружніх, при обіцянках, поки воно розкрутиться, розшевелиться, фронту вже не буде. Зеленський це зрозумів. Тому він переборов своє самолюбство,
Це самолюбство чи гідність?
він, йому, його принизили, тобто порушили його гідність. Але е, людина, яка хоче все ж таки компромісу, при, пригнічує особисту гідність і йде домовлятися. Він поїхав домовлятися ради людей, які там в окопах. Він поїхав домовлятися ради нас, щоб нас не захопили. Бо без зброї там люди в окопах – це просто м'ясо. А це наші ж рідні і близькі. Що потрібно Україні? Україні потрібно виграти час, щоб Америка продовжувала допомагати, поки Європа запустить маховик свій, механізм надання допомоги Україні. Бо е, на цей запуск може піти до трьох місяців. Оці три місяці важливо протриматися Україні.
Угу. Тобто Зеленський зараз з великою вирогідністю домовиться.
Так, іншого варіанту немає. І у Трампа іншого варіанту немає.
От так.
Домовленість потрібна всім. <clears throat> Москва теж видохлась. Їм немає чим воювати.
Але Москва, якщо в них є домовленість з Трампом, вона буде проти цих домовленостей. Вони якимсь чином шантажують Трампа. Як вони ним керують? Чому вони можуть це робити?
Ем, я би сказав трошки інакше, там механізм трошки інший. Ем, домовленість про співпрацю між Трампом і Путіном існувала багато років.
Тому е, Путін дуже зацікавлений був, щоб Трамп став президентом. І вдячність за це е, у Трампа з'явилася можливість продати Україну, а у Путіна з'явилася можливість купити Україну. Путін давно хоче купити Україну. Він зараз е, робить внески у вигляді півтори тисячі людей кожен день, росіян. Це його внески в покупку України. Продавець зараз Трамп. Перед цим був продавець Янукович. Але не склалося. Гроші отримав, а продати не встиг.
І все ж таки повернусь до питання. Москва дасть Трампу можливість надавати зброю Україні?
В тому обсязі, щоб Україна не загинула. Так. Буде допомога на тому рівні, на якому була. Але ніяких гарантій Трамп не дасть Україні.